Україну чекають важкі часи, включно до можливої затримки виплат зарплат державним службовцям, вчителям та пенсій пенсіонерам. З такою <clears throat> сенсаційною заявою виступила в інтерв'ю британському виданню Financial Times віце-прем'єрка Юлія Свириденко. Причиною цього стануть затримки обіцяної фінансової допомоги з боку Заходу на початку наступного року. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і ви на моєму каналі «Свіжої історії», де, як завжди, говоримо про головне, а сьогодні говоримо про резонансну заяву віце-прем'єрки Юлії Свириденко, яка викликала неабиякий резонанс. І моїм співрозмовником є дуже хороший фахівець у цій галузі Віктор Гальчинський, експерт з економічних питань. Отже, Вікторе, ситуація дійсно є складна, тому що факт того, що американська допомога <clears throat> в січні-лютому точно не, не буде надходити, це вже є доконаний факт. І тут є питання, а наскільки ми залежимо від американської допомоги і які є альтернативи? Тому що є ще допомога із Європи, є з інших е, країн. Е, тобто, наскільки це може вплинути? Яка структура цієї допомоги?
Ну, якщо ми говоримо безпосередньо про проблеми з пенсіями, так, чи державними зарплатами, то, напевно, варто е, насамперед сфокусуватися на джерелах е, надходжень коштів для цих, для цих виплат, і джерелами є не тільки міжнародна фінансова допомога, на яку, звичайно, зробив дуже велику ставку український уряд і е, покриває фактично за е, цю, е, за цю міжнародну допомогу всі е, необоронні е, видатки дефіциту е, українського бюджету. Водночас, якщо говорити, наприклад, конкретно про пенсії, то е, виплата пенсій не зовсім залежить від міжнародної фінансової допомоги, тому тут я би трошечки навіть і хотів заспокоїти, що пенсії будуть виплачуватися. Інша справа, що відсутність як зовнішніх, так і внутрішніх джерел наповнення бюджету пенсійного фонду може потенційно мати вплив на те, що, наприклад, не буде відбуватися індексація, або там, як кажуть, так, можуть бути затримки, але не може бути такого, щоб цих, щоб цих виплат не було. Тому що на сьогодні бюджет Пенсійного фонду України, він формується за рахунок е, насамперед коштів, е, які сплачуються як податкові, тобто та частка від єдиного соціального внеску, який нараховується на зарплату всіх е, українських працівників компаній, які сплачують податки, власне, це, ця частка єдиного соціального внеску, вона формує шістдесят відсотків бюджету пенсійного фонду, і лише там сорок відсотків це е, дотації чи субвенції з державного бюджету на виплату, наприклад, там пенсій військовим і інших виплат, на житлові субсидії, які йдуть тепер так само через пенсійний фонд, то частка тут є сорок відсотків, і вона дійсно потенційно може перекриватися за рахунок міжнародної фінансової допомоги, бо логіка зараз бюджетних видатків України така, що все, що зібрано податкового в Україні, в першу чергу йде на потреби оборони, а міжнародна фінансова допомога, яку ми не можемо використовувати на оборону, вона е, спрямовується на покриття дефіциту державного бюджету, який у нас, як у воюючої країни, є досить високий і е, збільшується, і так буде, на жаль, до е, завершення війни.
А, добренько. Тобто, а, тобто, з твоїх слів виходить, що пенсії все ж таки будуть виплачуватися, чи там можливі якісь затримки?
Безперечно, та, безперечно, можливі е, гіпотетично бути якісь затримки, оскільки е, питання стоїть як і е, з надходженнями до е, пенсійного фонду за рахунок міжнародної допомоги, так і за рахунок внутрішніх джерел. Бо якщо, наприклад, я перед розмовою подивився звіт про виконання бюджету пенсійного фонду за дві тисячі двадцять другий рік, він опублікований, з ним можна ознайомитися, то а, в дві тисячі двадцять другому році а, доходна частина бюджету пенсійного фонду за рахунок, власне, цих зборів з Є С В була перевиконана на чотири мільярди. З другого боку, бізнес е, трошки більше там, ніж чотири мільярди гривень, це можна подивитися. От, але е, зменшує оберти і український бізнес, який з різних причин, десь ракетні удари, десь закриття е, чи зменшення бізнесу через те, що люди переходять на військову службу і, відповідно, е, уже не, не генерують ці надходження. Тобто можливі Зменшення як там, так і, очевидно, по міжнародній фінансовій допомозі. Хоча зараз, наприклад, ну так виглядає, що макрофінансову допомогу від Європейського Союзу ми, в принципі, маємо шанс там собі забезпечити і отримати, хоча ситуація, ну, достатньо, достатньо складна. Тобто все, що можна відчути, це якісь затримки або відмова від е, планів якоїсь там великої, великої індексації пенсії. На жаль, в бюджеті воюючої країни багато що доводиться е, керувати в ручному режимі.
Ну, тут ще сказано, що йдеться, ну, про десять мільйонів пенсіонерів, про це ми вже згадали, тобто ти говориш, що все ж таки катастрофи з ними не буде, будемо сподіватися, але тут ще згадується п'ятсот тисяч держслужбовців і е, один мільйон чотириста тисяч вчителів. Ну, кажуть, держслужбовців у нас стільки немає, у нас їх менше, можливо, вона плутає їх з муніципальними службовцями. І тут вона не згадує лікарів, зокрема.
Угу.
Я, я не знаю, чому, чи це не повна цитата, чи...
А, ну, зараз е, медицину мож, може потенційно не згадуватись, тому що м, заклади фінансуються в першу чергу їх власником. Наприклад, якщо це заклад е, охорони здоров'я комунальний, то е, там закладаються витрати на нього вже в місцевих бюджетах, відповідних територіальних громад, відповідних областей, через це може не піти. Ну і з другого боку, істотним зараз джерелом фінансування медичних закладів е, після проведеної медичної реформи є пакети Національної служби здоров'я України, медичне страхування, тобто це не є там прямі видатки з державного бюджету, і міжнародна е, фіндопомога не піде. Зарпла... не піде туди. Зарплати держслужбовців, так, їх переважно зараз забезпечують за рахунок е, цих, цих міжнародних надходжень. Ну, інша справа так, що кількість, е, списковий склад держслужбовців – це може бути кількість вакансій всіх, так, всіх штатних позицій. І ясно, що кількість людей, які безпосередньо працюють і отримують, і отримують цю зарплату, є меншою, тому що в держапараті на сьогодні, як відомо, є досить велика частина незапов... незаповнених вакансій. А якщо ми говоримо про службовців органів місцевого самоврядування, то вони фінансуються вже за рахунок відповідних місцевих бюджетів за захищеними статтями, це теж податкові надходження фізичних осіб, і там теж можуть бути потенційні проблеми з огляду на те, що кількість платників може зменшуватися.
А чому тут? Чи що через ну, так мовити, зменшення обсягів бізнесу, чи чому?
Так, через, через зупинку бізнесу, через зменшення зарплат. Наприклад, якщо в місцевих бюджетах, то там е, він формується з податку на доходи фізичних осіб, тобто це те, що е, платить е, кожен, е, кожна людина, яка е, отримує заробітну плату.
Чекай, але як відомо, не так давно цей П Д Ф О забрали принаймні частково до держбюджету.
А, так, але захищені статті, вони залишилися. Це м, вилучили ці надлишки, які могли потенційно там використовуватися на якісь, на якісь некритичні закупівлі, так порахували, але вилучили, вилучили не все. Тобто це не дасть, наприклад, там змоги е, робити там щось будувати, так, але е, заробітні плати – це завжди, це завжди захищені статті будь-якого бюджету, і вони мають фінансуватися в першу чергу за рахунок цих надходжень. Тобто про муніципальних службовців так само тут якби не варто враховувати.
Добренько. Наразі йдеться про допомогу від Сполучених Штатів Америки, яка затримається на січень і, очевидно, на лютий.
Так, але це стосується і військової допомоги, і не військової допомоги. Причина цьому – це внутрішні питання, і маю надію, що вони протягом січня будуть розв'язані, і це фінансування мало би бути відновлене.
Ну, ми наразі говоримо про невійськову допомогу, так? А скажи, будь ласка, а яка є альтернатива американській допомозі? Тобто, от, чи можемо ми цей місяць, а можливо це буде довше, ну, в мене багато глядачів говорять про два-три місяці, е, е, прожити. Тобто, і що є в альтернативі? Це допомога від, від Євросоюзу, від окремих.
В першу чергу, так, в першу чергу це Євросоюз, іншої якоїсь допомоги від інших донорів, там від міжнародних фінансових організацій на покриття розривів бюджету там порівняно мало. Маю надію, що все-таки цей пакет з п'ятдесяти мільярдів, який там обговорюється в Європейському Союзі, він все-таки буде затверджений, і тоді це дасть можливість там хоча б з другого, третього місяця е, все-таки фінансування якесь отримати. Ну, а січень потенційно можна якось на внутрішніх резервах, я припускаю, все-таки, все-таки пройти. Тобто зразу затримок ніхто не відчує, тому що не можна сказати, що коштів от немає зовсім. Коштів є, але їх буде не вистачати, їх прогнозно може не вистачати через сповільнення економічної активності в Україні.
А що мається на увазі на внутрішніх резервах? Це інші статті видатків, які доведеться перекидувати. Це золотовалютний запас. Що це?
Ну, золотовалютні резерви під ці е, видатки не, не продаються, радше це якийсь перерозподіл між е, іншими статтями бюджету і пріоритетне скерування пенсійному фонду от цієї е, дотації. Цілком можливо. Ну, подивимося, ваш, е, цікаво, звичайно, подивитися і зараз передчасно говорити про це, бо рік ще не завершився, яка була, якою була структура доходів і видатків е, бюджету пенсійного фонду в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, наприклад, в ситуації двадцять другого року е, доходність була перевиконана, і причиною цьому було те, що люди а, казали, та, такий парадокс, коли держава е, практично на перші місяці воєнного стану там припинила втручання, регулювання економіки, десь перевела тоді фізичних осіб-підприємців на е, добровільний принцип сплати податку, запровадила там суперспрощену систему, яка не діє там зараз два відсотки з обороту. Багато українських бізнесів в той час навпаки, податкова не працювала та перші місяці, там не контролювала нічого, а зібрано було коштів до бюджету значно більше. Тобто люди розуміли, що війна, об'єднувалися і платили. Сьогоднішні ініціативи з підвищення оподаткування, от які, зокрема, там опубліковані в національній стратегії доходів, так, українського бюджету, так як його бачить Міністерство фінансів, це не нормативний документ, це не значить, що перелічені в ній заходи, вони ось завтра чи післязавтра будуть впроваджені, бо на кожен такий захід необхідно внести відповідні зміни до законів. Але ці ініціативи, вони, м'яко кажучи, лякають, і вони заохочуватимуть бізнес згортати свою роботу, іти в тінь, і, відповідно, бажання збільшити дохід там ціною фіскального тиску, він може мати зворотній ефект, що цей дохід зменшиться, і тоді ну, істотно зменшиться, не так як зараз, і тоді ми будемо мати більші проблеми, ніж ми маємо зараз. А міжнародна допомога при всій там подяці до міжнародних партнерів і при всій повазі до наших е, владоможців, які розраховують на цю допомогу, потрібно розуміти, що е, ця допомога так само не буде вічною, і оця зупинка допомоги Сполучених Штатів Америки через їхнє внутрішнє протистояння, це для нас такий, ну, перший тривожний дзвіночок, і нам в будь-якому випадку потрібно розуміти, що в один прекрасний момент ця допомога має припинитися і може припинитися, точніше, і робити щось, щоб у нас бізнес продовжував працювати і міг забезпечувати податкові надходження і на війну, і на пенсії.
Віктор, якщо говорити про перерозподіл між зайвими статтями, які це статті можуть бути видатків? Ну, перше, що приходить в голову, це єдиний марафон.
Ну, можливо, з єдиним марафоном теж потрібно визначатися, тому що ми маємо зараз соціологію, і соціологія показує, що довіра до е, єдиного марафону, на жаль, знижується, і відповідно, е, але знову ж таки, видатки на марафон, вони в структурі загальних таких інших видатків не є великими. Тобто тут, можливо, якісь все-таки теж звертати увагу на затримання яких, якихось проєктів некритичних капітального будівництва. Тобто, в першу чергу має йти те, що потрібно для е, забезпечення і е, підтримки діяльності Збройних сил, так, е, будувати тільки те, що критично, наприклад, оборонні споруди, укріплення, і не витрачати зараз коштів. І там, де, там, де є можливість почекати навіть з ремонтними роботами, якщо є там один-два місяці, то краще зупиняти.
Дивися, чи, ну, ти добре знаєш структуру виробництва, структуру промисловості, а чи може бути таким джерелом військового В П К? Ну, наприклад, розгортання виробництва безпілотників чи інших, інші військові
Я думаю, що якраз е, оці оборонні підприємства, як державні оборонні підприємства, так і приватні оборонні підприємства, яким е, встановлені мобілізаційні завдання, вони вже є донорами надходжень, власне, бюджетів пенсійного фонду, тому що е, економіка е, таких підприємств є достатньо прозорою, і там немає якоїсь е, такої там мінімізації чи оптимізації оподаткування заробітних плат. Люди, які там працюють, вони отримують зарплату в білу, вони платять податок з доходів фізичних осіб, а відповідно підприємство платить єдиний соціальний внесок, і е, ці сфери разом з великим бізнесом, який працює прозоро, таким найпрозорішим бізнесом є фінансово-банківська сфера, так само є телекомунікації, інші регульовані, е, інші, інші регульовані бізнеси, тобто вони вже, в принципі, створюють, і якщо в нас будуть відкриватися нові е, оборонні підприємства, вони будуть ставати, бо теж, е, скажімо, навіть якщо приватне, то умовою, я не впевнений, що така умова виставлена, але принаймні е, я би таку умову виставляв, що для отримання мобілізаційного завдання підприємство має мати бездоган, бездоганну податкову історію і мати відповідні всі обліки і оформлених, оформлених штатних працівників. Тобто ті сфери діяльності українські, які прозорі, вони і без цього нагадування, і без цих вимог так працюють. От. І чим більше таких, чим більше таких, це, звичайно, наприклад, ну от говорилося, що та сама допомога Сполучених Штатів Америки військова, вона в першу чергу сприяла збагаченню і активізації саме економіки Сполучених Штатів за рахунок того, що для того, щоб поставити в Україну озброєння чи замістити на складах те озброєння, яке постачало, яке постачалося і передавалося в Україну, як американський, так і європейський військово-промисловий комплекс отримав замовлення державні з оборон, з оборонного бюджету. І, відповідно, це є зарплати, це є податки, і це таким чином працює. Тому, якщо оборонка в нас буде збільшуватися, і це стосується як державного, так і приватного сектора, приватний сектор з мобілізаційними завданнями може і має бути контрольованим, відповідно, це джерело наповнення бюджету.
Вікторе, чи допускаєш ти такий варіант, що ось ця американська допомога не буде узгоджена в Штатах? І що тоді?
В нашій ситуації можливо, можливо все. Тому потрібно ці сценарії моделювати і потрібно думати, що, що з цим робити і яким чином далі рухатися.
А, тобто ти думаєш, що в наших урядовців ще немає сценарію на цей випадок?
Е, ну, принаймні вони про це не говорять. Можливо, цей сценарій є, мені би хотілося, щоб він, щоб він у них був, але, можливо, з міркувань певних, ну, принаймні, я не, я не чув якихось таких е, зараз е, речей, щоб е, і десь бач, бачення того, як би, як би воно мало бути. Але до цього, до припинення допомоги, на жаль, е, потрібно бути готовим завжди. І це стосується як військової, так і не військової.
Просто <clears throat> я бачив, ну, читав ще одну таку думку, що це доволі неправильна комунікація, оця заява Юлії Свириденко, тому що в будь-якому разі пенсіонери, які почули цю новину, нічим не зможуть допомогти урядовцям у, у її вирішенні. Чи можна з цим погодитися?
Ні, ну, е, звичайно, а, чи, а чим вони можуть, чим вони можуть допомогти? Тобто це тільки може бути заклик до бізнесу: свідомо платіть податки, працюйте, е, працюйте чесно, працюйте прозоро, ви наповнюєте е, пенсійний фонд, ви даєте можливість е, виплачувати пенсії. На жаль, в Україні е, діє, залишилася нам від е, Радянського Союзу в спадок е, солідарна система, це коли за е, пенсіонера фактично платять, платять працюючі, немає фактору накопичення, немає фактору, фактору там інвестування, на жаль, і в нас мала, мала б бути, мала би впроваджуватися е, правильна накопичувальна система, але не буде вона в умовах війни, вона не може бути впроваджена, і відповідно вона відкладається на час до, до нашої перемоги. Тому так чи інакше виходити з ситуації треба тим, чим є.
Е, от ще я намагався зрозуміти, наскільки для українців ця ситуація є серйозною, якщо воно до того дойде. Я просто закинув таке опитування в себе на каналі. А якщо у вас станеться затримка із виплатою зарплати, пенсії, скільки часу ви зможете протриматись без зовнішньої допомоги, ну, на власних запасах? Отже, шістдесят вісім відсотків до одного місяця і дев'ятнадцять відсотків два-три місяці може потерпіти. Ну, далі вже цифри йдуть дуже невеликі. А на твою думку, е, наскільки для українців, <clears throat> тому що, ну, звичайно, це є моя аудиторія, можливо, в Україні трошки інші цифри, скільки українці готові до такого випробування? Ну, яке нагадує, по-моєму, дев'яності роки.
Ну, я думаю, та, що це десь збігатиметься як мінімум з, з результатами цього опитування, як максимум, то дев'яності, на жаль, на жаль, десь близько, тому що з початком повномасштабної агресії статистика була така, що е, люди активно витрачали свої заощадження і заоща... в дві тисячі двадцять другому році, очевидно, в дві тисячі двадцять третьому також. Тобто це можна легко там простежити про, на обсягах чистого продажу валюти. Тобто, що продавалась, продавалася в Україні валюта значно більше завжди, ніж купувалася. Тому що люди витрачали е, свої заощадження на, поточ, на поточні потреби. І в тих умовах дійсно там нагромаджувати заощадження, особливо ці е, вразливі, вразливі категорії, тобто це одержувачі пенсії, одержувачі державних соціальних допомог, е, не було і, і не є, і не є можливості, тому люди не готові, можливо, ну, ну це один, один місяць, це такий горизонт планування, напевно, для більшості українців, що вони десь ще можуть, можуть дати собі раду, а потім уже проблемно.
Так, і, і, <clears throat> а скільки би за нормальних умов мав би бути оцей, оцей горизонт планування?
Важко сказати, просто в умовах економічних криз це було там квартал і півроку, а в стабільному, спокійному, мирному цивілізованому світі люди собі можуть планувати там і на три роки, і на п'ять, і на десять років наперед. Зокрема, там вони охоче там беруть під низький відсоток іпотеку, десь там собі планують доходи, видатки, але це так само їх не рятує від економічних криз. Якщо щось стається в цій країні там, чи в економіці, згадайте там ті самі там кризи дві тисячі сьомого року, так, там інші кризи, які ем, повторюються постійно в світі, то е, такі, е, особливо, особливо ті, хто напла- напланував і, скажімо, е, закредитований, то вони можуть мати теж проблеми. Проблеми не через те, що там є заощадження чи нема заощадження, проблеми в тому, що втрата доходу не дозволяє їм обслуговувати їхні борги. У нас, на щастя, рівень закредитованості є значно менший порівняно з мирним, спокійним західним світом, але ну, це десь зараз і рятує, і дозволяє зробити оцей там мінімальний запас на місяць або два, але не більше, я думаю, про більші терміни ми говорити не можемо, тому що заощадження зменшуються, тільки зменшуються людей, не збільшуються.
Ну, та, на жаль, це дуже сумна перспектива. Але, Вікторе, я тобі дякую за, за цей, за це інтерв'ю, дуже таке велике і докладне, і фахове.
Дякую.
Е, ну, е, е, якщо вам сподобалося це відео, е, обов'язково е, поставте свою вподобайку, е, підпишіться на канал, напишіть свою думку, що ви думаєте про це. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.